Дуже часто ми чуємо фразу «особисті кордони, особисті кордони, не порушуйте мої особисті кордони». З чого починається встановлення особистих кордонів? Що таке особисті кордони? Як коректно відмовити людині? Та що робити, коли ваші кордони порушують? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – особисті кордони, як перестати бути зручними, як навчитись говорити людям «ні». Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Особисті кордони – це тільки про вас. Про вас особисто. Без впливу ззовні. Є кордони психологічні – це про ваші бажання, про ваші думки, про ваші упередження, про ваші цінності, про ваші відчуття. І фізичні кордони – про ваш простір, ваші речі, ваше тіло. І це про то, коли ви знаєте весь цей набір, і тільки тоді ви можете відстояти ваші кордони, захищати їх і так далі. Но якщо ви не дуже розумієте свої бажання або не знаєте своїх цінностей, ну ви, звичайно, і не знаєте, що вам захищати. Логічно, так? Тому, щоб щось захищати, треба спочатку познайомитись краще з собою. І, звичайно, це не означає, що поки ви не познайомились, треба терпіти. Звичайно, ні. Тому в цьому відео буде багато порад та правильних знань, як вам допомогти з вашими особистими кордонами. Бо для будь-якої людини особисті кордони – це про почуття, знову ж таки, вашої безпеки, про ваш комфорт, це про стан спокою. Так? Тобто можна задати собі таке запитання. Що я можу зробити для себе, щоб почувати себе комфортно і безпечно? Так? Це не про сховатись. Це про розширення своєї якраз таки зони комфорту. І коли ви не можете відмовляти людям, сказати ні, не можете так це зробити, то це значить, що ваша зона комфорту міряється не вашими бажаннями. А значить, ваша зона комфорту створена іншими людьми. І ви залежні від інших людей. А отже, ви залежні. А значить, ваші особисті кордони будуть порушуватися іншими людьми, бо вони сформовані за рахунок інших. Розумієте, так? Логічно все. Окей. Можемо рухатись далі. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Все починається з дитинства. І, звичайно, хтось, можливо, посміється зараз, але все там. Саме з батьками ми формуємо уявлення про нас самих. Уперше ми відчуваємо, що для дитини актуальна тема особистих кордонів, коли вона починає говорити «моє», «дай», «ні». І в моїй програмі самооцінки я дуже детально показую та розказую про це. Якщо актуально, залишайте заявку на безкоштовну консультацію. У вас така можливість є. Наприклад, в своїх практиках, в індивідуальній роботі з клієнтами я завжди використовую такий правильний варіант. Саме з нього і починається повага кордонів. Коли ми заходимо в якусь травмуючу ситуацію з клієнтом, коли я індивідуально працюю, і я завжди попереджаю цю травмуючу його частину, травмуючу частину клієнта. Я пропоную запитати самого себе. Я хочу обіймати тебе, я хочу надати допомогу. Це можна зробити? Коли дитина починає говорити «я», це означає, що вона відчуває кордони своєї особистості, а далі буде наповнюватися простір у цих кордонах. І коли дитина сказала про себе, сказала своє «я», вона співвідносить дії зі своєю особистістю. Так починається персональна відповідальність. І в роботі з клієнтами я цю відповідальність повертаю, я навчу клієнта говорити «я». Якщо ж варіант, де дитина каже «ні», і якщо батьки знецінили її, і така стратегія постійна, ну тобто, знаєте, демонстрація неповаги до слів дитини або ігнор будь-яких прохань, то в неї формується образ. Мене не чують. Моїх слів ні немає. Їх все одно ніхто не почує. Яка стратегія формується? Краще змиритись, бути в ролі жертви, потім доросла людина виростає та легко піддається впливу зі сторони інших людей. Бо в інших людях ця людина бачить своїх батьків, які її так навчили. Навчили тому, що твоєї думки немає, вона неважлива. Твої бажання зачекають, а твоїх слів «ні» не існує. Ось і все. Ось так дитина у віці до 5-7 років вже має сформовану проблему, яка проявляється в дорослому віці потім, де людина не має цієї межі своїх кордонів, свого простору, своїх бажаннях в першу чергу. Бо будь-які особисті кордони починаються з уявлення про свої бажання та свої пріоритети. І я хочу мати, наприклад, там власну кімнату. Я хочу мати власні бажання. Я хочу мати власну думку. Я хочу мати право на власну думку. Хороші упередження, так? Або я хочу мати свої цілі та плани. Я хочу мати свій власний простір навколо свого тіла. Я хочу мати повагу до моїх думок, до мого простору, до моїх речей, до мене самого. І я не тільки хочу, а я й до інших все це роблю та транслюю. І я маю на це право.
Як зрозуміти, що ваші кордони порушують? Перше, коли людина коментує та робить якісь зауваження щодо вашої зовнішньості, вашої ваги, вашої манери одягатися. І все це відбувається тоді, важливий момент, да, коли ви про це, в принципі, не запитуєте. Друге, коли людина дає поради щодо вашого особистого життя, чи до того, як вам поводитись з вашою дитиною, як її вдягати, як її годувати, коли ви просто її також про це не запитуєте. Третє, це коли без дозволу беруть ваші речі, там, вашу сумочку, ваш одяг, навіть якщо це є близькі люди. Вони повинні про це вас запитати. Четверте, коли вам з точки зору цієї якоїсь людини причиняється добро, але ви про це, в принципі, також не просили і не питали. І вам це, зовсім-зовсім не потрібно. Якщо ви хочете встановити дистанцію, наприклад, розкажу приклад кейс клієнта. Тато порушував межі, хотів нав'язати свою думку. Я порадив дуже просту схему, і ця схема чудово працює. Вам треба запропонувати задачу, зробити щось важливе. Але ця задача, вона настільки важлива буде для вас. Ви просто для цієї людини вкладаєте цінність в цю дію, тим самим відволікаючи її увагу. І повертаючись, до прикладу клієнта, своєму татові він давав клієнт якісь неважливі задачі, які йому треба було зробити, але не пріоритетні. Тим самим тато відчував свою значимість та заспокоював свій порив. Простий висновок, що вам робити? Накидайте таким людям задачі. Все. Якщо ми говоримо про наїзд зі сторони іншої людини, ви можете взяти паузу, зробити вдох, зробити видох та подивіться на цю людину. Можливо, навіть можете трішки усміхнутись. Так, це виглядає трішки дивно, але це кардинально відрізняється від того, що ваш співрозмовник очікує від вас. І тут важливо, ваша ціль не збити його з пантелику раптовою якоюсь радістю. Ваша ціль – навчитись емоційно робити паузу. І ця пауза більше для вас. Бо в паузі завжди є простір. Зробили вдох, видох, прислухатись до себе, посміхнутись цій людині. Це про вашу силу. Все в цілому можете більше, і ви можете більше і не говорити, а просто розвернутись та піти. Якщо, звичайно, треба продовжувати комунікацію, щоб домовитись про якісь справи, то, звичайно, тоді продовжуємо розмову. Як продовжувати розмову? Можна почати з простої фрази. Мені важливо відчувати комфортну обстановку. Для мене важливо відчувати себе спокійно та легко.
Послання «я». Вчимось говорити від «я», формулювання «я». Мені важливо, я так хотів би, да? Озвучуємо про те, що б хотілося. Який можна сказати висновок? Повернення своїх кордонів починається з подорожі дорослої людини в ранній вік, коли їй знову дозволяють говорити «моє» і дозволяють говорити «ні». Буквально треба торкнутись до цієї вашої внутрішньої дитини, конкретного віку, коли ви втратили ці навички. І часто так буває, якщо людина не було там права, да, на володіння чимось у матеріальному просторі, не було права сказати «моє», дорослішаючи, вона може відчувати себе нестійко і жити з відчуттям «мені нічого не можна, мені нічого не вистачає, це все неважливо, я не важливий, там, бо я не важлива». Да? Бо повагу своїх особистих кордонів починається зі свого права на ці кордони, з права на свою територію. І тут робота з дорослими людьми полягає іноді в тому, щоб дозволити собі жити своє життя від свого внутрішнього авторитету, свого внутрішнього бажання, свого внутрішнього простору. А я вам бажаю смачної кави, теплих стосунків та на все добре. Па-па, до нових відео.